Посилочка населений пункт Кушниця. Давайте розберемо, подивимося, що нам там цікавого приїхало.
О, стопе.
Пока бумага.
Дай Сіву. Сіву дай.
А, вона влетіла.
Номер телефону.
Ксіву, ксіву. Я ж казав, учимося культурно спілкуватися. Так, поки картон. Картона точно нормально приїхало. Так, підпливай, Євген, будемо показувати мідь. Мідь — це ж новий матеріал для нас на прийомці, да? Ми ж її ні разу не показували. <laughs> Так, мідь, латунь, саме алюміній. Посилка максимально проста. Мідяха. Мідяха в бубликах. Дальше ЦАМ. От вроде бы. Вилазь. Вроде бы простий метал, да? А може і не ЦАМ, сейчас гляну. Не, все-таки ЦАМ. Не, все-таки алюміній. Доцамились, доалюмініїлись. І отримали на виході звичайнісінький алюміній. Ну, трошечки профільного, да? Обов'язково напишемо його окремо людині. Так. Це другий ящик цього відправника. І нам же ж треба знайти ЦАМ, щоб про нього щось трошки розказати. Латунина. Пам'ятаєте про сантехнічні крани? Обов'язково перевіряйте, з якого матеріалу вони зроблені, з латуні чи з цама. Мілка латунь. Проходить. Тут, в принципі, все нормально. Нам же ж треба. Порвався алюмінієвий пакет. Все порвалось. Ну нічого. Все ж таки добралися до цаминки. Дивіться. Сантехніка цамова. Такі, кстати, вообще бувають керамічні, бачив? Бачив, не бачив, ніхто не відповідає. Людина, яка знімає на камеру, вона німа в мене. Ну нічого, може, в следующий раз скаже якесь «да». А, німа. <laughs> Хорошо, хоч не глуха. <laughs> Дивіться, ЦАМ. Обов'язково зачистили. Білий метал. Все. Білий метал. Все. На сьогоднішній день, до речі, ЦАМ коштує дорожче, ніж алюміній.
Що за іскра? Іскра заліза. Так що оцей гусачок іде в залізяку. Цей також. Це треба обов'язково перевіряти. Це далі сам. В принципі, посилка максимально проста. Самі метали, нема детальок, нема нічого, що може надовго затягнути наш час. Посилка, яка розбирається в межах 2-3 хвилин, з такими дуже швидко працювати, але є посилки, які розбираються годинами. Ми пішли до наступних, а ви підписались, лайкнули і що? І все, і прислали посилочку.